Якомога більше дронів для сил оборони Володимир Зеленський поставив задачі новому міністру оборони Денису Шмигалю. Зокрема, йдеться, щоб уклали у контракти на доступні дрони-перехоплювачі, і вони мають бути готові вже цього тижня. Серед пріоритетів це підготовка операторів дронів-перехоплювачів. Також потрібно забезпечити на 100% потреби армійської авіації, повітряних сил і усіх підрозділів ППО. Посилити атаки по російських об'єктах, і кожен майданчик виробництва зброї Російської Федерації має стати досяжним для українських сил оборони. А за 6 місяців мають збільшити частину української зброї в ЗСУ до 50%. Це завдання від президента новому міністру оборони.
І тим часом Україна хакнула тему дронів-перехоплювачів. Про таке розповів перший віце-прем'єр Михайло Федоров. За словами урядовця, перехоплювачі вже активно контрактуються і також нині активно працюють над виробництвом протишахедних дронів. Нагадаємо, президент Зеленський повідомив, що під час російської атаки в ніч на 4 липня саме дрони-перехоплювачі збили десятки шахедів перед цим. А головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський доручив поліпшити протиповітряну оборону, зокрема йдеться і про дрони-перехоплювачі. І якраз таки цю тему далі будемо розвивати. Поговоримо з Костянтином Криволапом, це експерт з питань авіації. І будемо обговорювати і сьогоднішню масовану атаку, так, її наслідки і результати роботи наших протиповітряних сил. Костянтин, сподіваюсь, ви з нами на зв'язку. Костянтин Криволап, експерт з питань авіації. Добрий день.
Вітаю. Доброго дня. На зв'язку, як бачите.
Так, отже, ну, чергову масовану атаку ми пережили. Дуже багато летіло цього разу і на столицю, і не тільки на столицю, і дронів, і ракет. Ну, ракети, бачите, трошки били по інших областях. <clears throat> Якщо говорити про те, от, про що звітують сьогодні повітряні сили, і про тему влучань, до речі, в столиці, тому що, бачите, Юрій Ігнат, речник повітряних сил, сказав, що більше 15 прильотів є у столиці. Ось так він прокомунікував це. На вашу думку, от які були задіяні засоби перехоплення цієї ночі?
Ну, якщо 15 прилетіло, то мені здається, все це 15 прилетіло біля мого дому. Ну, таке в мене враження, якщо так слухати пана Ігната. Хоча останнім часом я помічаю, що повітряні сили, коли офіційно розміщають свою інформацію, то вона досить коректна.
Те, що стосується сьогоднішньої атаки, я вважаю, що її не можна розглядати окремо від тих атак, які ми робимо по території Росії. Ми фактично вже четверту добу блокуємо роботу їх аеропортів. Но не за рахунок того, що ми нападаємо на аеропорти, а за рахунок того, що ми в Московське Підмосков'я ми атакуємо об'єкти військово-промислового комплексу. В цій російській силіконовій нібито долині, це місто Зеленоград, це місто Дмитров, це місто Сонячногорськ, там інші міста, які ми атакуємо. І коли в цих межах Підмосков'я з'являються наші дрончики, то росіяни не можуть не вводити план ковьор. І при цьому на цих аеродромах застрягає велика кількість людей. І я вже абсолютно серйозно з 22-го року росіянам пропоную відновити їх традиційну таку забаву «тройка з бубенцями». От я думаю, що пора їм до цього переходити. Що стосується сьогоднішньої атаки, вона за кількістю використаних дронів або окремо взятих ракет, або крилатих ракет, або окремо там балістичних навіть ракет, вона не превзошла ті антирекорди, які росіяни до цього робили. Але вона була дуже чітко розрахованою. Вона була розрахована по нашим об'єктам ВПК, по нашим енергооб'єктам, а по дорозі вони ще нібито випадково влітали в цивільну інфраструктуру, в цивільні приміщення, в домівки і таке інше. І це така російська терористична операція. І зараз це протистояння в повітрі, воно фактично вирішує, як будуть далі розгортатися всі ці події. І тому наказ нашого президента новому міністру оборони звучить абсолютно коректно, абсолютно правильно. Головне, щоб цей наказ новий міністр оборони з новим генеральним директором бувшого оборонпрому паном Германом Сметаніним змогли виконати. Нам не вистачає засобів дальнього ураження, і ці засоби дальнього ураження ми можемо отримувати як від своїх виробництв, так і від виробництва наших партнерів.
Ну, це пане Костянтине, ну я розумію, що засоби дальнього ураження нам потрібні, ну, щоби як мінімум спробувати нейтралізувати оцю загрозу шахедів.
Я думаю, після цієї ночі
Тобто у нас під прицілом має бути Алабуга, ну і не тільки, звісно.
не тільки Алабуга, не тільки Купол, всі підприємства, удари по цьому Зеленограду, це Все виробництво мікроелектроніки, яка є в Росії, воно там сконцентровано досить конкретно. Тому, якщо в Елабузі не буде систем наведення, не буде CPRA антен, то вони нікуди, ці шахеди, полетіти серйозно не зможуть. Їх здатність зараз не чекати, коли РЕБ їх подавить, дає їм спроможність залітати там фактично до нас. Тому найбільш ефективні удари – це удари, коли ми збиваємо засоби ураження не над своїм небом, не над своєю територією, а ще в Росії.
О, це цікава історія. Ну, ми зараз до неї повернемось. Я хотів би повернутися до дронів-перехоплювачів. Бачите, каже президент, каже Михайло Федоров, тепер вже віце-прем'єр перший, а міністр цифрової трансформації, що ми законтрактували дуже багато дронів-перехоплювачів. Ну і маємо виробляти свої. Отут питання, а наскільки швидко ми можемо виробляти свої? Чи можемо ми, наприклад, там змагатися з росіянами? В них зараз 170 дронів на добу, мається на увазі шахедів в середньому. Хочуть збільшити, ну, оптимістичні, ну, тобто реальні цифри 190 на добу. Звісно, вони кажуть там про 1000 на добу, ну, але мені здається, до цього ще далеченько. Але, от, знаєте, мене просто, чесно кажучи, трошки фраза «законтрактували», так вона мене трошечки насторожила, тому що ми розуміємо, що контракти – це одне, але у нас було дуже багато контрактів з приводу снарядів, з приводу мін, і наших, і закордонних, і не все до нас доїхало, або доїхало не таке, або доїхало невчасно. Оці законтрактували. Ми потім з цих же будемо дронів, ну, тобто робити далі свої, чи у нас є і свої розробки, і плюс ще контракти ми робимо?
Я хочу додати до того, що ви сказали, ще пам'ятаєте заяву Сирського, що ми отримуємо легкомоторні літаки і так далі, пішов текст. І це було вже місяць тому, тому що постанова 699, постанова Кабміну, вона вийшла, якщо не помиляюсь, 16 червня цього року.
Угу.
От одразу після цієї постанови пан Сирський заявив, що ми отримуємо літаки. Те ж саме каже пан Федоров, законтрактували. Да? Но це ще ми не отримали нічого в руки, і ці засоби поки що не діють. Стосовно взагалі питання дронів-перехоплювачів, я хочу сказати наступне, що сподівання на те, що дрон-перехоплювач є якоюсь універсальною машиною, є якимось геймченджером, який закінчить війну або знищить ці шахеди і буде таким досить потужним кордоном, це трохи медійне перебільшення цієї ситуації. І так як нема інших, верні, рішення є, але ці рішення не імплементуються, то дрон-перехоплювач – це ну, скажімо так, остання надія, яка не може бути взагалі надією. Тому що дрон-перехоплювач на лінії бойового зіткнення, коли він збиває на висоті 500-600 метрів, збиває орлани, суперками, зали, то це зрозуміла ситуація, да? Там він буде ефективний. А от якщо той дрон-перехоплювач, що ви показали, буде діяти на висоті за 2000 метрів, там на 4, наприклад, да, то він туди просто не долетить. Оце треба дуже чітко розуміти. Для того, щоб дрон залетів на висоти там 4000 метрів, він повинен або мати газотурбінну тягу, або мати там двигуни електричні там масою потужністю 5-7 кВт. Він там вже розмір його там 2-2,5 метри, він тоді буде вже такий майже як габарити цього шахеда, тому що йому треба нести велику батарею. Тому я не кажу, що дрони-перехоплювачі – це неефективно. Дрони-перехоплювачі – це одна з складових засобів протиповітряної оборони, які можуть діяти для вирішення якихось абсолютно конкретних задач. Да? А найбільш ефективним, якщо продовжувати логіку, що краще всього знищувати ті ж самі шахеди, коли вони ще виробляються, то якщо там не змогли знищити все, що виробляється, а якась частина полетіла, то її треба перехоплювати одразу за кордоном. Як тільки вони пересікають кордон або ЛБЗ, треба їх там знищувати. Як це робити?
А чим, от питання тоді?
Це може робити виключно легкомоторна авіація, яка може патрулювати в повітрі, один літак може патрулювати 6-8 годин. Він не пропустить жодного розвідника. Тому що росіяни спочатку запускають розвідники, отримують інформацію, якщо пролетіли розвідники, чекає, вночі буде серйозна атака. Причому розвідники не завжди можна засобами радіолокаційними або там іншими засобами детекції виявити. Але коли патрулює легкомоторний літак, то він значно краще бачить над землею оці розвідники. Вони тоді більш контрастні цілі. Їх туди можна ефективно вражати. І він може патрулювати. Він може патрулювати так, як не можуть патрулювати ті ж самі наші винищувачі, F-16, там Міражі, Міг-29. Він може постійно це робити. Для цього не треба великих ресурсів. Для цього треба, ну, хоча б зробити все, щоб імплементувати цю 699-ту постанову Кабміну. Але її імплементувати дуже важко, тому що в неї дуже багато невизначеностей. Особливо там виникають невизначеності стосовно передачі цих самих легкомоторних літаків ДФТГ.
І ну, це окрема розмова, це окремий процес. Я думаю, що не всім буде цікаво там тонкощі цього процесу. Але дійсно легкомоторний літак, оснащений малогабаритними ракетами класу ЛММ, він буде абсолютно ефективний для того, щоб збивати шахеди, поки вони летять до міст. І тоді висока вирогідність, що до міст буде долітати дуже маленька кількість шахедів, а скоріш за все взагалі не буде долітати.
Добре, а легкомоторний літак тоді, ми ж розуміємо, що росіяни так само тримають засоби ППО недалеко від лінії фронту, власне, свої тори, буки. А для них це теж така мішень буде дуже цікава.
Ну, не треба наближатися до ЛБЗ на відстань там 100 кілометрів. Не треба, цього не треба. От пройшли 100 кілометрів, далі в нас багато лісів, полів і огородів, як я кажу, де можна встигнути збивати шахеди до того часу, поки вони не долетіли до міст. Я не маю на увазі там Харків, я не маю на увазі Сумщину, саме Суми, не маю на увазі там той самий Покровськ або Запоріжжя, тому що вони дуже близько знаходяться. Але ті, коли вже вони вже полетіли, оці 100 кілометрів, тоді вже досить безпечно можна запускати патрулювання цих літаків. І це задача ППО, і мені здається, що ППО повинно там переглянути концепцію своїх, взагалі свої алгоритми роботи. Тобто раніше ППО чим воно володіло? Воно володіло повітряними силами, зенітно-ракетними комплексами, да? І або то, або інше застосовувалось. А зараз цих систем стало значно більше, і їх буде ставати більше. І цих дронів-перехоплювачів треба буде дуже швидко змінювати зони впливу, верніше, зони відповідальності, де вони будуть працювати, де буде працювати легкомоторна авіація, де буде працювати <clears throat> дрони-перехоплювачі, на яких висотах. Це треба швидко змінювати. І треба ці алгоритми переробити, більше їх автоматизувати, тому що ну, у нас вистачає там людей, які здатні розробляти софт і покращувати всі ці системи. А тим більше, ну, ППО взагалі це інтелектуальна еліта війська, і там вони показали свої спроможності, коли фактично з абсолютно різних систем ППО зібрали те, що є. Я не кажу, що вони працюють погано, чи вони працюють там неефективно. Вони роблять те, що можуть зробити з того, що є. Але треба поставити собі завдання, і ці завдання знаходити ресурси, ці завдання виконувати. Треба правильно ставити задачі, і тоді правильно поставлена задача – це 80% рішення. Тому мені дуже сподобалось оце наказ президента, дуже чіткий, абсолютно чіткий. От чим чіткіший наказ, чим чіткіший менеджер може його виконати.
Добре, ще такий момент. Чи можуть, наприклад, ударні дрони, не ті дрони камікадзе, які летять і вибухають на об'єкті, а, наприклад, дрони, ну, на кшталт байрактарів, які ми колись користувалися ще на початку повномасштабного вторгнення, які несуть на собі ракети, які несуть на собі там отаке озброєння, на кшталт американських ударних дронів, на кшталт того ж самого Ріпера чи Global Hawk, вони так само можуть нести на собі ракети, і вони, по принципі, по своїм розмірам і габаритам, не знаю, на рахунок ТТХ, ви у нас експерт якраз, а в принципі, ну, співпадають з легкомоторною авіацією. Чи вони її можуть замінити?
Я думаю, що на даному етапі, колись, я думаю, майбутнє, це дрон, який тащить дрон-перехоплювач, але, скоріш за все, якусь маленьку ракету. Оце майбутнє. Но на тому етапі, в якому ми знаходимося ми, треба от все, що стосується легкомоторної авіації, можна імплементувати дуже швидко. Тому що окремі елементи готові, треба тільки організаційні ресурси і конкретні, конкретні рішення.
Добре, наостанок, пане Костянтине, кажуть, що треба завершувати, але не можу не поставити це питання. Окей, ми говоримо про легкомоторну авіацію. Якщо раптом дійде до того, що, от дивіться, зараз цифри вже там 400, останній раз 450, в принципі, були вже цифри і 500, і 700. Є прогнози оці от від німців, наприклад, що може бути 2000. Якщо 2000 летітиме на нас повітряних цілей, мається на увазі шахедів, імітаторів і всяких різних дронів, скільки тоді потрібно літаків легкомоторної авіації, щоб збити їх, ну, хоча б на 70%?
Давайте чітко абсолютно розуміти, яка цільова аудиторія повідомлення цього шановного генерал-майора Бундесверу. Да? Це цільова аудиторія, яка знаходиться, електорат знаходиться в Німеччині, який каже, не треба допомагати українцям, вони там такі, сякі і інше. Він показує, що ні, треба допомагати українцям, і давить на те, що їх там сильно бомбить цей терорист Путін. Це цільова аудиторія, це не для нас. Стосовно можливості росіян, от і цифри, які ви називаєте, це цифри взагалі дронів, які залітають. З цих дронів 60% це хибні цілі, це фальш-цілі, імітатори. А самих шахедів там значно менше. А для того, щоб збити один шахед дроном-перехоплювачем, то найкращі показники – це 3 дрони-перехоплювачі на один шахед, тому що шахед не так легко вже вразити. Його треба вразити або бойову частину, або паливний бак, або там мотор. Прилітає куча на землю, його розбирають, дивляться, він весь пробитий, але він живий, тому що так він скомпонований.
Якщо ти пуляєш ракеткою, то ракетка влучає точно в двигун, там, де є саме теплове поле, і надійно його знищує. Якщо ти на один літачок чіпляєш 8 або там 12 ракет, це в принципі можливо, наприклад, чіпляти там ракети типу Марк-2, тобто Марк-1 естонської розробки. І тоді у тебе один літак може цими 8-12 ракетами знищити оці 8-12 шахедів. Для нього це буде просте питання, яке він може вирішити на протязі там 100-150 кілометрів, поки шахеди летять до наших міст.
Угу. Добре, почули, дякуємо вам.
Я намагався бути максимально кратким.
Абсолютно, все добре, все чудово. Дякуємо вам за те, що знайшли час. Дякуємо за ваші відповіді. Костянтин Криволап, експерт з питань авіації, щойно був з нами на зв'язку.